Це історія про дитячі роки Ісуса Христа.
Сьогодні ми проводимо нагородження переможців конкурсу «Поліція охорони очима дітей», де ми будемо вручати призи переможцям, які подали свої малюнки. Протягом року наші підрозділи працювали з своїми дітьми, скажімо, з закладами освіти і отримали багато робіт на тематику діяльності поліції охорони.
Я думаю, час переходити до нагородження. Віро, ці оплески всі дарую тобі. Тебе і ось диплом, диплом і подарунки чекають на тебе. Батько Тарнавський Олег Дмитрович, заступник начальника Святошинського району, талановита дівчина. Гучніше, гучніше, не економте, будь ласка, на оплесках.
Нам творчої наснаги і маю надію, що ми отримаємо в декілька разів більше малюнків, інших робіт наших дітей, для того, щоб ми могли розуміти чітко, що те, що ми робимо, це добре і це правильно. Дякую.
Не находимся мы на проезжей части, где едут машины, нас не видят.
Мені сподобалася ця ідея. Там є поліцейський з собакою, машина, ну і поле. Ну, все гарно, мені сподобалася ця ідея.
Я намалювала избушку, там сова сидить, приймає різні дзвінки. А бабка Йошка, ну це все в лісі, бабка Йошка летіла на допомогу.
Поліція захищає наше місто, те, що, ну, коли ми спимо, вони захищають і, ну, ми зможемо спокійно спати і не переживати.